Що я замітив? Не знаю, можливо, це ролі не грає, але мені здається, що грає. Зараз я трішки збільшу. Ой. Ні, ми це зробимо таким чином. Я ставлю це сюди. І ось так. Ось таким чином. Ей. Ага. Ось, якщо подивитися, то провід маси, він якось не файно спаяний, і він взагалі торкається ніжок ось цієї даної мікросхеми. Можливо, так, вам не видно. Ось цієї мікросхеми. Ось. Можливо, це не критично, але я вважаю, що краще перестрахуватися. Ми перепаяємо цей провідок. Так, паяльник у нас нагрівся. Однозначно. Будемо відпаювати. А тепер подивимось на цей провід маси. Дуже погано спаяний. Пролуджений дуже погано. В порівнянні з плюсом, плюс пролуджений добре. Ех, німці, німці. Де ж ваша хвалена якість? Так, тут у нас нічого ніби не замикає. Дивимося, що ще нам може заважати. А, завдяки, до речі, завдяки ось цим двом ніжкам, зараз я загну конденсатор назад.
Ось цим п'ятачкам. Ось плюс, а ось мінус. Можна підключати живлення до цього зарядного блоку від ось такого, ну, наприклад, від такого лабораторного блока живлення. Ось. Від живлення можна дізнатися, яке подавати за допомогою ось бокової планки. Тут написано у нас DC in 11-18 вольт. Що ж, давайте спробуємо. Ми поставили 16. Ходи до татка. На всякий випадок поки вимкнемо масу. Так. Підключаємо. Ні. Як і було. Що ж з тобою не так? Сигналізує, що немає батареї, але вибрати, дізнатися, що ж за батарея, ну неможливо, тому що ми не бачимо інформації на дисплеєві. Що ж тоді. Знімаємо дисплей. Для цього нам треба опльотка. Обмотка, опльотка. Змочена у розчині спиртовому каніфолі. Або звичайний флюс паяльний. Такий або інакший. Так, я знайшов опльоточку. Ось така опльоточка. Її можна дістати з антенного кабелю, якщо не можете купити. То я поступив таким чином, не то, щоб я не міг би купити, мені не було часу там бігати, шукати, купляти. А під рукою був антенний кабель, я взяв, вирізав, да й все. Як ми будемо відпаювати наш дисплей? Зараз ви це все наглядно побачите. Далі, ось ідуть контакти. Яким же чином ми відпаяємо дисплей? Нам потрібно зняти припой. Припій, припой. Для цього ми кладемо опльотку по-москальськи або оплітку. Кладемо і зверху прикладаємо паяльник. У мене на 40 Вт. Він швидко нагріває оплітку і вона у себе впітує припой.
Так менше шансів, що ви пошкодите деталь. Ми ж не впевнені, що дисплей не працює. Ми думаємо, що, скоріш за все, він не працює. А як ми його перевіримо? Ми підключимо його, знімемо і підключимо на макетну плату, і через макетну, ось таку макетну плату. І підключимо до Arduino, ось така макетна плата, breadboard їх ще називають. Підключимо до Arduino Nano, ну або Pro Mini. Побачимо. Але спочатку нам треба відпаяти, зняти весь припій, який зніматися ну геть не хоче. Дуже тугоплавкий припой. Ну, да, згідний, німецька якість пайки. Щоб так залізно було все. Молодці. Ну, на рахунок цього, да, молодці. Нічого. Зовсім нічого. Так. Припой дуже сильний. Тяжко його підпаяти, і при намаганні відпаяти дисплей я зробив невеличкі пошкодження. Ось їх видно. А це не дуже, не дуже і зовсім не дуже добре. Що ж, пробуємо ще раз.
Отже, щодо нашого зарядного пристрою і дисплею. Відпаяти мені його за допомогою оплітки і паяльника не вийшло. Припій дуже сильно в'ївся. У мене є підозра, що замість флюсу використовували кислоту паяльну. Ось, тому що коли я нею паяв і потім намагався відпаяти, теж таке наблюдалося, що припій настільки сильно в'їдається, що не можна його зняти. Ось, коли паяєш флюсом звичайним або каніфолю, такого немає. Ось, мені довелося зрізати бокорізами контакти. Ось. Я зараз оце зрізав. І що ми бачимо? Модель дисплею це 1602A. Пізніше ми глянемо в інтернеті, що це таке точно і чим його можна замінити. А щодо нашого зарядного пристрою, я казав, що це, можливо, Atmega 8 або Atmega 328. Я помилився. Це Atmega. Ну, зараз самі побачите. Навіть не так, я візьму збільшуване скло. Збільшуване скло візьму. Так, ну у мене ось таке. Поставимо. Так. Угу. Догори ногами. Окей. Витер збільшуване скло. І що ми бачимо? Atmega 32. То лі 16, то лі 18 АУ. Корпус. Atmega 32. Ось такі пироги. Як казав дід Панас, ось така біда малята. А в Arduino Nano чи Pro у нас тут зовсім інші йдуть Atmega.
328p. І на цих такі самі. Ось тому, що нам робити? Перевірити, відпаяти чіп, перевірити, чи на його роботоспособність у нас немає можливості. Але ми можемо перевірити дисплей. І дисплей я зараз буду перевіряти. Яким чином? Я відпаяю лише ніжки, які лишилися, почищу і встановлю нові ПЛС-контакти. Ось. Поставимо нові ПЛС-контакти для того, щоб можна було встановити на макетну дошку. І пошукаємо в інтернеті даташит. Отже, цей дисплей, який я відкусив і перепаяв від мого зарядного пристрою, підключив я до Arduino Nano, прошив її. Но вона зараз не стартує, цей дисплей. І я, скоріше всього, думаю, що тут крапка дисплею. Ось, на рахунок нашого зарядного пристрою. Ось. Підключив я кабель живлення. Ось вони йдуть. От. І заряджаю літій іонні акумулятори. Вони більші, ніж стандарт. Ага. 3 ампера. Поставив просто модуль Winstar VH001206. Той, про який ми говорили з вами. Да? VH1602. Показує, що йде заряд. Заряд не виявляється, саме по собі працює. Не працює дисплей. З дисплеєм розбиратися буду вже завтра, бо сьогодні вже четверта, п'ята ранку вже. Тому на цьому все поки.